Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
Ой, летіли дикі гуси. Чарівна скрипка та кохана ла-ла-ла-ла-ла.
А я б ще продовжила. Твій кришталевий
Твій кришталевий світ. Ви, напевно, чули всі ці пісні, але не всі знають автора цих композицій, хоча багато хто знає і часто думають, що це твори народні. 80 років сьогодні виконується композитору Ігорю Покладу, <clears throat> митцю, чия музика звучить у фільмах, мультфільмах, виставах. Вітаємо сьогодні ювіляра, як він створював музичні шедеври, як почав писати для кіно та про що найбільше мріяв. Дивіться історію талановитого маестро.
Його пісні часто вважають народними. Він автор композицій, які не виходять із моди. Це композитор Ігор Поклад. Писати музику Ігор Поклад почав, коли ще навіть не знав нот. Згадує, з 4 років мотиви звучали в його голові, а потім хлопець просто сів за інструмент.
У нас стоял рояль, открыл крышку и начал подбирать эти песни.
Обдарованого хлопця, який тоді жив у Тернополі, чекали на навчання в Московській консерваторії. Твори юного композитора потрапили до Дмитра Шостаковича. Але він в 15 вступив до Київського музучилища. Тоді ж почав шукати автора текстів для своїх пісень. Почав із газетярів.
Я прихожу к нему, такой пацан. Я написал песню, хотел бы, чтобы кто-нибудь написал музыку. Они, то есть слова. И тут один: «А ты зіграти можешь?» Это был Боря Олийник. Я ему сыграл рояль. Ну, добре, мені сподобалось.
Так з'явилася їхня спільна пісня «Не загубиться», яка миттю стала популярною. А працювати з молодим музикантом тепер мріяли і поети, і найвідоміші співаки. У 27 під час служби в армії доля звела композитора з поетом Юрієм Рибчинським. Цей тандем став найбільш плідним. Разом із Рибчинським Поклад створив безліч хітів, зокрема «Скрипка грає», «Дикі гуси», а над однією з композицій довелося попрацювати кілька років.
Мне Рыбчинский дал четыре строчки. И я сразу бум, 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 бум. Сіла птаха.
Четыре строчки я написал. И потом у меня почти 2 года прошло мучение. Самое главное, когда он написал последнее, и в последней строчке, і не знала, що це музика черевна не для мене, а для іншої вона. Вот эта точка, вот эта драма, это трагедия.
На благання режисера Леоніда Бикова Ігор Поклад почав писати пісні для фільмів, а згодом і для вистав. А завдяки знайомству з мультиплікатором Володимиром Дахном музика Ігоря Поклада зазвучала в мультфільмах про козаків і в Енеїді. Але найбільшою мрією митця була постановка рок-опери «Ірод», над якою працював багато років.
Это лучшее, что я сделал в этой жизни.
Утім, на втілення такого шедевру в Україні не знайшлося грошей. Оперу Ігоря Поклада та його співавтора, поета Олександра Вратарьова, глядачі побачили на українській сцені лише раз.
Зал, конечно, битком забит. Закончилась опера, а зал сидит. Тишина в зале. Я думаю, все. И тут весь зал встает, и все орут: «Браво, браво!»
Попри великий талант, Ігор Поклад живе скромно, не любить публічності та майже не дає інтерв'ю. Разом із дружиною Світланою видав книгу «Спогади про геніальних людей, з якими творив». А на запитання, як створити композицію, щоб вона стала шедевром, відповідає просто: в музиці має бути душа і серце.
Друзі, ми бажаємо маестро много літа, щастя, здоров'я і ще створити кілька шедеврів. Ну так би хотілося ще слухати і слухати ці геніальні пісні Ігоря Поклада.
Я вважаю, що потенціал є, і можу зазначити, що мені дуже пощастило в цьому житті, тому що «Москаль-чарівник», фільм, в якому я знімалася, до нього написав музику Ігор Поклад, тому я торкнулася до великого. Дякую вам за цю музику, і дякую за всю музику, яку ви написали, яка надихала, і дехто плакав, а дехто радів під вашу музику, народжувалися діти і будуть ще довго-довго народжуватися, і люди будуть слухати і радіти тому, що ви зробили таку гармонію.
От я зараз подумала, що, наприклад, пісня Ігоря Поклада «Сіла птаха», да, чарівна скрипка, «Сіла птаха, білокрила на тополю», Супроводжувала мене, наприклад, якісь особливі моменти мого життя. Я співала, наприклад, як колискову цю пісню своїм дітям, коли вони були маленькі. Знаю її на пам'ять, обожнюю, це моя улюблена пісня.
Бачите, як є народна любов, ну тому що дійсно люди у повсякденні зустрічаються з цими піснями, живуть з цими піснями, навіть ростуть і розвиваються цими піснями.
Так. Ну, тому що вони звучать як наше ДНК, ти розумієш, українське, як наша душа.
А є...
Ця пісня, ну, це те, що зараз називають хіти, так, а для мене це душа українського народу, пісні Ігоря Покладу.
Так. Ну, ось це народне визнання. А є ще офіційне визнання, і я просто хочу зауважити, що президент України Володимир Зеленський присвоїв Ігорю Покладу звання Героя України. Хочу продемонструвати на сайті president.gov.ua указ президента України номер 628/2021 про присвоєння Ігорю Покладу звання Герой України за визначні особисті заслуги у розвитку національного музичного мистецтва, високопрофесійну майстерність та багаторічну плідну творчу діяльність постановляю присвоїти звання Герой України з врученням ордена держави Покладу Ігорю Дмитровичу, композиторові, народному артисту України. Президент України Володимир Зеленський, 9 грудня 2021 року.
Ну, Герой України – це найвища державна відзнака в Україні. Безумовно, це дуже почесно і приємно, те, що влада так відзначає нашого улюбленого маестро. Але народна любов – це, мені здається, просто безцінно. І маестро вже безсмертний, тому що всі його пісні жили, живуть і будуть жити в серцях українців.
Ой, дай Боже, щоб ті хіти, які сьогодні хтось пише, молоді композитори, протрималися стільки років, так, прожили.
Так, мали б таку життя. Так.
До речі, друзі, Ігоря Поклада з ювілеєм сьогодні вітають і українські зірки. Пропоную подивитися.
О, давайте.
Шановний пане Ігорю, творіть далі. Ви стільки багато зробили для України, що дуже хочеться ще, ще і ще.
Люблю вас, живіть довго-довго. Мій низький уклін вам, мій дорогий друже.
Шановний пане Ігоре, легенда української музики, класик. Я вітаю вас з ювілеєм, прекрасним, великим і величним. Дай Боже вам радості, здоров'я і земного щастя.
З днем народження! Я люблю вас, зичу вам безліч натхнення, безліч драйву енергії для написання фантастичних, неймовірних, неповторних українських пісень.
Я бажаю тобі, Ігоре, дожити до 100 років, бути в хорошому гуморі, завжди оточеним тільки своїми щирими, добрими друзями і тими, хто тебе дуже сильно любить.
Здоров'я і все ж таки кохання, бо всі ваші пісні про кохання. З днем народження!
І зараз з нами на зв'язку акторське подружжя, наші друзі Ольга Сумська та Віталій Борисюк. Олю, Віталію, привіт! Ми знаємо, що ви теж великі шанувальники Ігоря
Вітаємо вас.
Привіт!
Поклада. Кажіть, яка ваша улюблена пісня, і одразу співайте її нам.
Боже, ну ви знаєте, дуже багато пісень, і сьогодні нам випала честь ось так наживо, завдяки вашій програмі вітати маестро, тим більше, що ми є сусідами, і я бачу навіть вікна зараз <laughs> Ігоря Дмитровича, тому всім серцем сьогодні з маестро ми щиро вітаємо з присвоєнням такого почесного, найвищого звання Героя України, тому що, ну, нагорода нарешті знайшла свого героя, ми давно цього чекали.
Клас.
А улюблена пісня «Кохана» – це найкраща пісня для першого танцю молодят.
Кохана,
Тому сьогодні для всіх молодят, для всіх українців, для всіх закоханих. Зорі, як очі,
співаємо разом, друзі.
дивляться скрізь на нас, серце не хоче,
Серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай цю хвилину піснею лине понад землею
що промайнув та й хвилину лине понад землею радість моя, кохана, мрій кришталевий цвіт,
коханий, тобі дарую світ,
кохана, сонце і небо, вітер, це ти, це ти, о, кохана, сонце і небо,
сонце і небо, море і вітер, це ти, море і вітер, це ти, це ти, це ви, Ігорю Дмитровичу, це ви, наш маестро, наш взірець, наш велетень української музичної культури.
це ти, це ти.
Боже, а скільки пісень завжди звучать в нашому серці? Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей!
Скрипка грає, скрипка грає,
Так.
Серце крає.
Серце грає.
серце крає.
Наше літо догорає.
Клас.
От щоб літо не догорало, воно продовжувалось.
Так.
І ми знову ж таки, як Ірочка сказала, дуже влучно, хочемо, щоб ви були натхненні, щоб ваша муза, наша неповторна пані Світлана, дружина, неймовірна жінка, я просто є великою прихильницею цього подружжя, була поряд з вами, і вона вас надихала на нові шедеври, які завжди будуть звучати в нашому серці.
Оля,
Олю,
Олю,
дякуємо вам,
Віталію,
Віталій.
золоті слова, Віталію.
дякуємо вам.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо за поздоровлення. І я так думаю, що Ігор Дмитрович зараз дивиться і пишається тим, що Його нагородили, да?
Давайте всі разом много літа на честь маестро.
Три, чотири.
Отже, друзі.
Много літа!
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Клас, браво!
Браво, браво! Дякуємо вам, друзі!
Дякуємо.
Дякуємо, це було дуже щемко, зворушливо. Вся Україна любить маестро Ігора Поклада і бажає тільки щастя, тільки здоров'я, тільки натхнення і ще довгих років життя. З ювілеєм!